Привіт-привіт! Сьогодні трохи приділяємо собі час самомасажем на ролі. Правда? Для цього вам, звичайно, потрібен рол. І почнемо з вправи, де ви підкладаєте його під сіднички на ахіли. Виходь. Дякую велике. Ми тиснемо сідницями на рол і відчуваємо цей тиск на свої ж гомілки. Без фанатизму, якщо вам дуже дискомфортно, краще вагу не переводити назад, як я зараз перевела або навіть зняла вагу вперед на долоні. Якщо ви нічого майже не відчуваєте, переходьте більше назад накатом. Відчуйте цей приємний тиск на гомілки. Глибоке дихання допомагає розподілити всю вагу, трошки переключитись на розслаблення і прийняти себе в цьому положенні. Добре, якщо ви готові трохи поскладнити, переносимо рол на більш широку частину литки, ближче до колін. Одразу стає трохи цікавіше і можна м'якеньким рухом з боку в бік, праворуч, ліворуч, помасажувати м'ясисті частини гомілки. Ах, як гарно звучить. Дихаємо. Інколи рух може бути непотрібний по відчуттях. Поступово переводьте рол ближче до колін, якщо є така можливість. У мене одразу вискользує, тому, в принципі, найширша частина литки в мене другим разом одразу задіюється. А у вас, дивіться, досліджуйте, знаходьте свої точки. Ще пару дихальних циклів в цьому положенні хитання з боку в бік. Нагадую, що мета самомасажу на ролі є розслаблення, зняття напруження і прискорення лімфообігу. Нікому не кажіть, як і будь-який рух, це теж прискорює лімфу. І так, прибираємо рол. На мить сідаємо сідничками на п'ятий. Відчувайте, наскільки більше простору між вашим тазом та ногами. Добре. І поступово переходьте на живіт. Рол при цьому ми підкладаємо під таз. Тазові кісточки. Тиснуть на рол. Ви спускаєтесь на лікті для початку. Стопи ваші розслаблені.
Одразу попереджаю, якщо хочете в туалет, то йдіть, бо ми зараз близько вашого сечового міхура. Дихайте, розслабляйте спину і можна трошки удосконалити це положення. Якщо ви руки спустите до ролу, ляжете на одну щічку і допоможете своїм плечам розслабитись. Знову ж таки, ефективний і універсальний метод – це дихання, глибоке діафрагмальне. Ви відчуваєте, як на вдих ребра тиснуть на килим, на видих підтягуються м'язи живота. Таким чином ви допомагаєте собі розслабитись і прям в буквальному сенсі розтіктися на ролі. Так як симетрія – це святе, змінюємо сторону, на другу щічку лягайте. Будь-який рух, ноги в різні сторони, руки в різні сторони, все, що вам допомагає, використовуйте. Якщо у вас дуже чуттєва шкіра, ви можете рол, який гладенький, не рельєфний, так, ми його зараз не використовуємо в цілому, трошки зробити м'якішим, покласти рушник чи будь-яку ковдру, щоб вам було приємніше. Бо ми у себе одні. І нас треба любити поступово. Обома руками допомагаємо собі повільно піднятися. Розвертаємося на один із боків. Коліно згинаємо, підкладаємо рол під нижні ребра, лінія талії, лікоть опорної руки під плечем. Але ми тиснемо саме боком на рол. Верхня рука, вона вільна, і ми її використовуємо на вдих для розширення назад, а на видих пірнаємо долоню під нижню руку з видихом на скручення. Зробимо декілька разів глибокий вдих, розширення в грудному, видих, скручення. Якщо ви почули, відчули якісь звуки, прохрустіло, відбулися тракції, все добре, якщо вони не несуть ніякого болю. Глибокий вдих, заключний раз. І з видихом залишаємося лежати.
Інколи можна розвернутися так, щоб прям животом лягти на рол. Якщо все добре, ліктями ще більше зав'язатись. Якщо шия, плечі, грудний відділ взагалі не розслабляються, а хочеться, можна взяти рол, взяти блоки, вибачте, і покласти голову на блоки, допомогти плечим, плечам та шиї зняти напруження. Фіксуємо ще декілька дихальних циклів цю точку. Чуєте, я вже заговорююсь, отже, переключається нервова система, розслабляюся. Відчувайте і себе в цьому моменті. Аналізуйте, що виходить, що приємно, що ні. Будь-який досвід цінний. Поступово змінюємо сторону. Єдине, що ми не терпимо, коли ми працюємо з ролом, нам не повинно бути критично боляче. Приємний біль – окей, але без насилля над собою. Якщо це перший раз ви досліджуєте себе на ролі, можуть знайтися багато неочікуваних для вас зон, досліджуйте. А хто вже не перший, будь ласка, амплітудніше, ширше, активніше або навпаки повільніше по ваших цікавих точках. Так само ми обрали лінію талії, нижні ребра, опорна рука під плечем, вільною рукою вдих, розширення амплітудне, з видихом скручення. Поглядом проводжаємо вільну руку вгору і назад вниз під плече. Ще одне витяжіння, глибокий вдих. І з видихом залишаємося внизу на ролі. Аналогічно попередній стороні можна підкласти під голову блок, можна скласти долонь на долонь, лоба на долоні і спробувати ще більше розслабитися глибоким діафрагмальним диханням. Ми працюємо дуже близько з діафрагмою, з м'язами міжреберними. Тому використовуйте дихання як помічник для розслаблення. Ще пару циклів в цій точці.
І поступово піднімаємося, завершимо роботу з ребрами та грудним відділом симетричним положенням. Обережно поправляйте волосся, щоб воно не попало під рол. Хребет за хребцем спускаємося вниз на спину. Підтримуйте рол, щоб він конкретно попав на зону лопаток. В когось вище лопаток, в когось нижче. Це в залежності від вашої реакції спини, особливості опорно-рухового апарату, хребта. Так? Тому досліджуйте. Головне, що ми одразу замком обіймаємо себе за потилицю, знаходимо більш чітку свою точку. Звернули увагу, я підняла сідниці і трохи проїхалася або вниз, або вгору. У кожного буде своя точка. Ще раз підкреслю, у нас у всіх різний об'єм грудний, так, різні особливості здоров'я, тому знайдіть там, де вам відчутно, але не боляче, і де ви можете більше попереком тягнутися вниз до килима. Це як орієнтири. Лікті розкриті в різні сторони і на вдих. Ви правим ліктем тягнетесь до правого стегна, попадає якраз рол в зону між лопаток. Повертаєтесь з видихом в центр. І аналогічно в протилежний бік, лівим ліктем до лівого стегна. Ви один бік подовжуєте за рахунок скорочення іншого. Дихайте рівно, спокійно, можна ще повільніше робити, поправляти рол, якщо ви виходите зі своєї точки. І за потреби знаходимо якусь цікаву спазмовану зону, тримаємо в ній трошки довше і дихаємо. Ще пару таких рухів. Підтримайте форму дихання. І завершимо шийним відділом. Ви можете спустити таз вниз, покласти потилицю, шию на рол, поправляйте все, що треба поправити, щоб вам було комфортно лежати. Притискайте поперек до килиму. Якщо при цьому вам потрібні зігнуті ноги в колінах, хай буде так. Якщо ви готові вирівняти ноги і відчути лінію витяжіння, будь ласка. Руки розслабляємо, зап'ястки, лікті, плечі і м'якеньким рухом робимо відвод, відведення голови з боку в бік, праворуч, ліворуч. Відчуваємо підпотиличні м'язи, лінію черепу.
І, можливо, десь спазмує сильніше, десь м'якіше проходить рух. А знову порекомендую вам залишитися в тій точці, де є відчуття, що треба більше уваги, так, тіло сигналізує нам. Залишайтесь в цій точці і трохи дотисніть. Це один варіант. Другий варіант. Носом маленьке коло малюємо декілька разів. Це теж трохи прискорить кровообіг в цій зоні. Дихайте. Дихання, уважність, спокійність в русі. Це запорука хорошого самомасажу, окрім бажання і мотивації. Але тут вже ваша творчість. Я знаю, що деякі мої підопічні вмикають улюблений серіал, лягають на рол і дивляться, і не помічають, як на ролі сорок п'ять хвилин себе масажують. Ну, не дуже усвідомлена версія, погоджуюсь, але тим не менш вона може бути, якщо немає жодної, правда ж? І так, прибираємо рол, лягаємо потилицею на килим і досліджуємо голова, плечі, лопатки, поперек. Якщо легше і приємніше лягають на килим, ми з вами не просто так погрались з ролом. Рада була вас бачити, чути. Я буду рада бачити вас і в онлайн заняттях, до яких ви можете приєднатися, або приходьте в студію в Києві. Всім міцного здоров'я і хай легкість буде в наших тілах. Намасте!